Органічні продукти завжди в ціні. За овочі та фрукти без шкідливих речовин європейці готові платити вдвічі більше. А от сумчани про екопродукти або взагалі не чули, або вирощують їх самотужки.
Экологически чистые продукты. Продукты сделаны из экологически чистых продуктов. <laughs>
Да не знаю, наверное, у нас в стране сложно с этим. У- у- вс- Весь экопродукт, он хранится на огородах.
Конечно, там стараемся м, и на рынке покупать э, по возможности. На выходных это регулярно.
Для меня экопродукт – это, наверное, выращенные где-то на собственной грядке.
А от спеціалісти кажуть, овочі, котрі вирощені в домашніх умовах, далеко не завжди можна назвати екологічно чистими. Навіть якщо ви не використовували шкідливі речовини, вони мають всі шанси потрапити в овочі.
Ділянка повинна розташовуватися не біля дороги, де є викиди автомобільного транспорту, і, звичайно, солі важких металів вони можуть осідати в ґрунті і потім потрапляти до рослини. Зараз приватні господарства і люди використовують також багато отрути, тому що є проблеми із шкідниками і не завжди можна з ними справитися якимись просто там механічними, фізичними чи біологічними методами.
Екопродукція у Сумах є, втім коштує вона недешево через особливості її вирощування, обробки та реалізації. Органічні овочі не проходять хімічної обробки, котра збільшує термін придатності. Ніяких стимуляторів росту чи отрут також не використовують, а це суттєво зменшує врожайність.
Гарної і якісної продукції дуже багато не виробиш. Тобто, якщо продукція продається в надзвичайно великих об'ємах, то це вже продукція, яка, в якій використовуються і консерванти, там, і всякі, всякі, всякі технології.
Органічні продукти впізнати досить легко. Головне знати, на що звернути увагу, кажуть спеціалісти. Наприклад, хліб з екопшениці зберігатиме свою форму, навіть якщо його сильно стиснути.
Я не боюся його брати, да? І отак його зжимати, да? От дивіться, я зжимаю його, а потім бросаю, і він приймає свою ісходну форму. Бачите, тобто це говорить про те, що тут високий, високоякісний він, тут висока кількість білка і клейковини.
У екологічних овочів і фруктів також є свої ознаки. Зазвичай вони не мають такий презентабельний вигляд, як продукти, що пройшли хімічну обробку. Також ця продукція є сезонною, тож органічну полуницю взимку ви не знайдете. А наявність відповідних сертифікатів у виробника – найкращий доказ органічності продуктів. Марина Селгень, Олександр Гордус, Андрій Геращенко. На часі новини.